Наше завдання – це на основі професійних вишкільників, тобто людей-офіцерів, які побували не в одній гарячій точці цілої земної кулі, от, які повинні підготовити хлопців, по-перше, вижити в будь-яких умовах, по-друге, показати, що таке сучасна війна. Ось. По-третє, там іде досить серйозна політична, ідеологічна, світоглядна, а також релігійно-духовна підготовка, тому що є і капелани, є і, будемо казати, ну, тобто фахівці різних рівнів. Але в основному зараз ми отримали завдання навчати хлопців бою, тактичного бою малими групами в умовах міст.
До вишкольного табору запрошують усіх чоловіків, які готові захищати Україну. На тренування беруть повнолітніх хлопців, далі вік не обмежений.
Вік вісімнадцять років, не молодше. Якщо син або єдиний в батьків одна єдина дитина, ну, ми стараємося якось вмовити, що чоловіче добре, і якщо ти воїн і в тебе гени воїна, то краще спочатку одружися та якесь наслідство після себе залиши. Вік не обмежений. Просто є обмеження пізніше в процесі самого вишколу, коли можна побачити, що, допустимо, з двохсот чоловік, які прийшли в табір, з них двадцять-тридцять відійде, коли вони зрозуміють, куди вони попали. Ось, коли їм пояснять ті хлопці, що приїхали з фронту, що воно таке, як воно виглядає, що таке під градом бути, чекати смерті.
Частина хлопців після вишколу можуть створювати загони місцевої самооборони, каже Іван Сута, бо не виключені провокації та диверсії і на Західній Україні.
Я Дмитра Яроша знаю особисто з дев'яносто четвертого року.
Іншу частину вчитимуть, як тримати оборону, виставляти блокпости, воювати. До участі у вишкольних таборах запрошують всіх охочих. Саме за молоддю наше майбутнє, каже Іван Сута.
Дуже скоро не фактом, а фактором стане українська молодь. І вона поставить на місце і владу, і продажних політиків різних мастей, демократичних, псевдодемократичних, просто щоб пішов в політику, аби тільки посаду зайняти і таке інше. За українською молоддю і саме за цією молоддю, коли ти їдеш по Україні і розмальовують всі мости під синьо-жовті кольори, і ти бачиш виключно, що це молоді люди.
Аби взяти участь у вишкольних таборах, можете звертатись до представників правого сектору на Тернопільщині Василя Лабайчука, Валерія Чоботаря та Івана Сути.
На танк калашами під'їдеш, і коли ти не маєш протитанкових мін.
Номер телефону нуль дев'яносто шість дев'ятсот п'ятдесят один сімдесят нуль вісім.